Я не знаю, як це вирішити поки що. І коли ми почистимо все, можливо, ми щось і повернемо. Не вистачає вертикалі, но ті інтер'єри, на які ми сидимо, извините, пускаємо слюни і соплі. Вот я считаю, что Винсент Ван Дюсен – это человек, которого должен знать каждый дизайнер. Він має його знати, а потім іти далі. Вообще ничего на потолке нет. Я просто хочу посмотреть этому человеку в глаза и сказать: а как ты, блин, освечиваешь свои интерьеры? Скажи мне, пожалуйста. Звичайно, це через те, що ти відчуваєш композицію, класно знаєш бренди і круто працюєш з матеріалами. Все дуже просто, да? Той, кто, ну, стоит на этих трех китах, скорее всего, без работы не останется. Потому что можно сделать сколько угодно операций и быть похожей на Анджелину Джоли, но Анджелина Джоли, она одна. Я тобі чимось допомогла, мені здається, трошечки. Так, Артем, я помню, что у тебя очень элитные аналоги. Я помню. И хочу сейчас понять, наскільки ти на правильному шляху, мій друже. Бо є тут питання певного характеру. Так, в тебе, от, до речі, от ми зараз будемо говорити про вітальню, а у тебя аналогов вітальні, от тут дві штучки крошечные, тобто не особо много. Вот еще какая-то картинка. Ну, в тебе, я хотіла сказати, що в тебе зараз вже інтер'єр відчувається для мене трошки перегруженим, але аналоги в тебе теж не легкі. Так, тепер давай дивитися уважно. А якщо говорити зараз про твою композицію і цю композицію, то треба зрозуміти одне просте, що є одна принципова різниця. Тут велике зелене поле, монолітне, монолітна зелень, на якому дуже добре читається якась композиція. В тебе вже цього нема. Ти вже цього позбавлений, в тебе інша історія, і вже в тебе не може бути така композиція, бо в тебе вже складний фон. В тебе фон столовой группы. И эта столовая группа, к сожалению или к счастью, безпосередньо впливає на те, як буде читатися твоя вітальня. Тобто ми не можемо зробити вигляд, ніби там нас це не стосується. Стосується і дуже сильно. Тому я не знаю, як це вирішити поки що, як цей інтер'єр зробити супер гарячим, но я бы для начала просто поубирала то, что мне сейчас кажется лишним. Всего много-много каких-то мелких дрібних деталей, які нам трошечки заважають. Мне пока вообще вот даже вот это мешает. Вот прям мешает, извините, извините, буду рисовать как могу. Так, мешает. Мне однозначно мешают эти вазы. Тобто я не кажу, що мы однозначно с ними попрощаемся. Мы сейчас прощаемся для того, чтобы понять, какая будет композиция. І коли ми почистимо все, можливо, ми щось і повернемо, дуже велика вірогідність. Але на даному етапі нам треба це прибрати, бо це декор, він заважає нам побачити простір. Можливо, просто вона має бути на всю висоту. Друге питання в цій люстрі. Вона дуже об'ємна зараз, і вона зараз Не дуже працює, тому я би просто поки що її прибрала, для того, щоб зрозуміти, що в нас взагалі відбувається. Стосовно цього дивану, він зараз трошечки не встав, він дуже близько до цієї стіни. І для того, щоб такі дивани працювали, їм треба стояти отак треба. Вони мають просто бути окружену площадью. Знаєш, от я от в Києві, коли їду по місту, у мене таке відчуття, що ніби вже архітектура якась цікава почала з'являтися.
Мгм.
Але у забудовника не вистачає розуміння, що перед великою кількістю прикольних архітектурних будівель треба робити площу, треба дати місце, щоб у глядача було розуміння, ну, щоб він міг побачити, де треба простір для того, щоб ця архітектура прочиталася. В більшості будівель такої опції нема. Ми не бачимо в повній красі архітектуру, тому що нема простору навколо. Цьому дивану необхіден простір. Ну, взагалі будь-якому дивану потрібні якісь сантиметри для того, щоб він читався. Але цьому особливо. І от зараз я сильно відчуваю, що якщо б, наприклад, я тобі зараз, да, і от чуть-чуть ми його оторвали, і мені стало легше.
Мгм.
Хочеться ще оторвати. Хочеться його навіть, ну, я б його повністю видвинула, цей диван. Ну, як мінімум, я би дала б там мінімум 30-30, а то і 40 сантиметрів, щоб він задихав повітрям.
Я понял.
Тепер, мені здається, тут дуже потрібні штори, в мене по відчуттям, бо не вистачає вертикалі, потому что сейчас, смотри, сейчас очень сильно вот работает вот эта линия.
Я там использовал ролеты.
Смотри, мы сейчас говорим не о функционале, мы говорим о композиции. Композиция королева всего.
Мгм.
Королева всього. В одязі, нарушение пропорций, да, вот дизайнер, который знает пропорции в одежде и который их круто нарушает, той має право порушувати, той, хто їх так чітко знає, і він знає, де там викривить. Да? Пропорція кадра, почему Дюна вторая такая классная, тому що там просто генії працюють визуального ряда, пропорция цвета, тени и вот этих акцентных вещей, почему там битва в конце этих двух наследников престола такая классная, потому что на контрасте сзади темно, симметрия и две темные фигуры на фоне белой стены. Это очень графично. Нам так само з тобою треба вибудувати тут драматизм, щоб твої клієнти сказали: «Боже, як Артем шарить». Це не з'являється просто так. Зазвичай це через те, що ти відчуваєш композицію, класно знаєш бренди і круто працюєш з матеріалами. Все дуже просто. Да? Той, хто, ну, стоит на этих трех китах, скорее всего, без работы не останется. Так от, Нам з тобою не вистачає, ну, мені не вистачає якогось об'єму, да, якоїсь цікавиночки, потому что если ее не появится, то мы с тобой будем просто страдать, скорее всего. Да? И тут, конечно же, должна быть картина яркая. Там вообще сейчас непонятно, что происходит, потому что там очень темно, а тебе нужно сделать вид, что там не темно, потому что эта темнота, она прям дуже какая-то очень-очень грустная, эта темнота. Вот тут прям должен быть тоже хороший элемент, да, вот эта вот вертикаль слева, она прям должна очень мощно работать. Так, вот этот портал слабый, даже не из-за высоты, а из-за решения, которое ты предлагаешь. Просто сделать рамочку, ну, нет, это должно быть что-то красивое. То есть какая-то, например, или тут просто ты можешь обшить без окна, но просто дати оце вверх. И, по-перше, ну, тоже вытягивать интерьер вверх. Во-вторых, у меня ощущение, что у тебя вот эта ось, подожди, я не могу понять, эти два элемента одинаковые?
В каком понимании? Ну, по центру или нет, то все там нормально.
Чуть короче. Нет, не-не-не, ты прав, одинаковые.
Да.
Они одинаковые, но у меня почему-то ощущение, что справа как будто завалено. А потому что вот этот объем в тени, а этот... Мгм.
Скорее всего.
Ну, смотри, вот у меня ощущение, что вот этот материал, вот эта вот стена, она должна быть как-то очень засвечена. Вот, не знаю, как, воспринимай как хочешь мое предложение, но если бы я добавляла где-то подсветку, может быть, я даже вот тут бы подала, вот каким-то таким, сделала, может быть, даже там не LED подсветку, ну, вбудовану, а подсечку, из которой идет плавный свет и засвечивает всю эту стену. Ну, каким-то очень таким неярким светом. Обов'язково, що там світлий фасад, він може бути якийсь яскравий, красивий, там, зелений, я не знаю, який хочеш. Но просто тобі треба тут темноту каким-то образом вытащить, чтобы не было ощущения депрессии, потому что вот эти темные углы, якщо з ними правильно не попрацювати, то быть беде. Смотри, ну вариант один — попробовать это сделать, сделать засвет. Другий вариант — поставити достатньо каких-то бра, но они должны очень хорошо светить. И добавить, конечно же, точек, точек, точек. Может быть, они будут не одинаковые, то есть раскидать их как-то. Но мне кажется, что они раздробят. И тут нужно работать более какой-то архитектурной прикольной формой. Мне хочется вот тут оборвать потолок. Я бы сделала подсечкой, которую ты дал по периметру, вот тут бы разделила. Потому что сейчас очень сложное для понимания. Вот я вот чим більше працюю, тим я більше розумію, я в різних сферах це зустрічаю, в різних сферах, з якими я перетинаюся. Чем проще ты даешь решение, тем легче для людей, для понимания. Вот, ну, чим примітивніше рішення, потім ти можеш ускладнити там текстурами, там ще чимось. Ну, архітектурно тут, наприклад, хочеться поділити просто, зробити два, наприклад, квадрата. У тебя вот квадрат, да, и вот квадрат.
Мгм.
Окей.
Вот, ничего страшного. И почему я предлагаю? Потому что уже много сложных линий. Бачиш, багато складних ліній бісячі. Тому треба хоча б те, що можеш розділити. Те, що можеш хоча б розділити, щоб стало трошки простіше. Друге питання в мене до тебе. А десь в тебе є ці треки, які ти предлагаєш? Вот этот трек по периметру.
Ну, только на кухне здесь.
Ну, на кухне, но это подвесной трек, он не встроенный.
Да, и есть еще пару.
Вот в этом интерьере, смотри, Артем, вот в этом интерьере, за который я цепляюсь, понимаешь, из останніх сил, я очень верю в тебя, Артем. Ну, тому що ти володієш класною візуалізацією, в тебе непоганий смак. Я хочу підвищити твою планку максимально високо, наскільки це можливо. Дивись, в такому інтер'єрі не може з'явитися такий трек. І трек це а це Келли Вислер, понимаешь, это Келли Вислер, это сейчас я тебе скажу, подожди, где там эта табличка с моими 10 любимыми архитекторами? Вот, давай, давайте, давайте. Кто не видел этот список, я вот вам скину от чистого сердца. Это, девочки, не для всех. Це мій списочок, це мій списочок, це мої найулюбленіші. Але я відчуваю, що у Артема в нього дотичний смак, тому я Артему приділяю багато уваги, але ви не маєте думати, що я просто Артему приділяю багато. Я і Тані багато уваги приділила. Просто мені з ним легше говорити, бо я бачу в його вкусах схожість з моїми, мені з ним легче розговаривать. І я знаю, що я можу йому помочь. І от в цей список, який дала, от просто уважно подивись. Франсуа Шампсур, П'єр Єванович, Жозеф Діран, Келли Вислер, Вінсент Ван Дюсен, Айсвун, она, кстати, не дизайнер, она собирает дизайнеров, Іліза Кроуфорд, Петер Зумтер, Девід Чипперфілд, Джейк Арнольд. Серед цих дизайнерів ти не знайдеш жодного, хто використовує треки. Ну, можливо, из-под полы где-то вони щось використовують. Но ті інтер'єри, на які ми сидимо, извините, пускаємо слюні і соплі, там не може бути трека. Ну, це просто нонсенс. При тому, якщо мене клієнт буде дуже просити, Артем, ну, конечно, я поставлю трек. Я не обесцениваю треки.
Я понял.
Треки – це робоче рішення. Но якщо ми орієнтуємося з тобою, друг мій, на оце, то давай і рішення використовувати оцього високого рівня.
Мгм.
Треки прибери. І давай подумаємо з тобою, а що ж робить зі стелею?
Хорошо.
І от дивись зараз, що я тобі покажу. Ти навіть можеш не очікувати на це. Коли я приберу цей трек, это знаете, как мне моя стилистка, я сейчас работаю со стилисткой, она мне, ну, мы с ней собираем стиль. И конечно же, и там вообще такое все гедонистическое, пипец. Я не знаю, куда я в этом буду ходить. Но я, конечно же, пошла и купила 4 пары рваных шорт Zara, ну, которые вы не увидите, друзья мои, потому что я свой инстаграм холю и лелею, где-то из-под полы, может быть. Понимаешь, да, о чем я?
Да.
Поэтому мы с тобой ходим в шортиках Zara, если нам хочется, но тримаємо планку наших рішень, да? Це просто робота.
Да.
Ми з тобою вирішили піти в цю сферу, і нам треба продати себе подороже. Ну, все, нет вопросов. Каждый зарабатывает, как умеет. Тому от ми прибрали стелю, і мені вже стало краще. Друг мій, тому що ти на крок став ближчий до Вінсента Ван Дюсена. Ну, давай з тобою просто от візьмемо. Для чого я це роблю? Дівчата і хлопчики, щоб ці люди, які є на цьому курсі, щоб вони понесли краще, що є зараз в світі. А ці дизайнери, вони все-таки транслюють, ну, такий рівень естетики. І я вважаю, якщо ми, ну, будемо трошки ближче, то ми зробимо багато для нашої країни, що ми будемо через себе транслювати нашим клієнтам красу справжню. У него вообще ничего на потолке нет. Я просто хочу посмотреть этому человеку в глаза и сказать: а как ты, блин, освечиваешь свои интерьеры? Скажи мне, пожалуйста. Ну как? Я передивилася всі його інтер'єри, в нього нема світла на стелі взагалі. <laughs> Дівчата, у вас є варіанти просто?
Ну,
Ну от так бере і просто люстра, лампа стоїть на столі. Все, більше нема.
у него на улице, наверное, прожектор такой стоит.
Подивись, подивись, он ніби такий, да ладно, ось тобі. Пунь, посмотри на это.
Ну да.
Пунь.
Там люди живуть по біоритмам природнім.
<laughs>
Одразу з сонечком спати лягають.
Ну, я вас не прошу бути такими категоричними, да? Тобто, але намагатися все-таки от з цим точковим освітленням працювати, дуже обережно з ним працювати, бо оці трекові системи, оце заліплювання потолка кучи светильников. Да, нужно поставить освещение. Посмотрите, какие они маленькие, группой закомпонованы, четко, конкретно, чтобы засветить эти картины. Это очень круто. І так само круто і складно донести це клієнту. Це складно. І вже ж, якщо людина любить багато світла, запропонувати їй декілька сценаріїв освітлення, наприклад, те, яке буде красиво виглядати, і те, яке буде все засвічувати. Ну, подумати, як це зробити. Тобто поставити перед собою задачу. Да? Дивіться, у Артема не було Вінсента Ван Дюсена, але розумієте, Вінсент Ван Дюсен — це як, я вам так зараз скажу, ну, наприклад, я хочу бути, не знаю, суперзіркою світового масштабу, але бажано, щоб в вашому житті був нормальний там нутриціолог.
Мгм.
Ну, не то, що ви прям з ним рука об руку живете, но человек, который просто научит, даст вам базу по питанию. Вот я считаю, что Винсент Ван Дюсен — это человек, которого должен знать каждый дизайнер. Він має його знати, а потім іти далі. Ви можете, відтовхуючись від цього, ускладнювати свій інтер'єр, додавати текстур, додавати більш складних предметів, уходити в колір, не уходити в колір. Але спочатку убрать все лишнее і потім добавить туди, де нужно. Я дуже цього від вас чекаю, що ви будете аналізувати перед тим, як ви будете сідати за ваші, дівчатки, прості інтер'єри. Я теж не витаю в облаках, ми багато орендного всього робимо, багато простого робимо, але все одно сідаємо і дивимося саме на такий рівень інтер'єрів. На такий рівень інтер'єрів. І я вам скажу, що зараз відкриваєш просто Ukrainian Design, этот, Там уже куча интерьеров, которые хрен отличишь от Винсента Ван Дюсена. Но нам все равно так платить не будут, потому что можно сделать сколько угодно операций и быть похожей на Анджелину Джоли, но Анджелина Джоли, она одна. Да? І, ну, тому в неї чек величезний. А в тих, хто її копіює, такий, як є.
Мгм.
Так, смотри, мы с тобой поговорили о подсечках, о светильниках. Вот если говорить о светильниках, я би, напевно, тобі би порадила, ну, по-перше, ось твої світильнички. На сюда. Наверное, по потолку бы я ничего не давала. Тут просится, если говорить о люстрі, мені проситься максимально щось чисте, тобто какая-нибудь там аппаратус. Ну, то есть гедонизмом занимаемся, да, что-то очень такое вот архитектурное, чистое, какая-то вот так даже. Вот так даже, понимаешь?
Мгм.
Чисто просто капец. Да, тут у нас висит, возможно, какая-то бра. А торшер вот здесь, твой, который ты поставил. Так, там что-то есть еще. И все.
Не, ну, я понял, просто я еще переосмысливал то, что я наделал, просто за 2 дня собрал, потому что пообещал.
Я понимаю, смотри, просто вопрос в том, что сначала нужно почистить, а потом в правильные места добавить. Это не формируется за один день. Это понимание, что тебе надо добавить. Потому что у тебя сейчас тут очень-очень много всего. Этот декор, он потом может появиться, но если ты каркас выстроишь, понимаешь, у тебя может добавиться и этот столик, и эта тумбочка, хотя, мне кажется, их слишком, тут не так много мест.
Мгм.
Основна композиція має читатися. І я вважаю, що ту кількість деталей, яку я додала, воно вже достатньо насичене. Тут мені не вистачає різниці між диваном і кріслом. Вони якісь ніби диван і м'який, але за рахунок того, що ти його поділив по центру, тобто ти не зробив його цільним. Була б, наприклад, скруглена спинка, я б тобі тоді простила колюче крісло, бо воно достатньо в тебе таке гостре.
Мгм.
Але за рахунок того, що в тебе поділений, він достатньо низький, то мені тоді хочеться акценту більш сюди. Мені хочеться, щоб воно було, може, там на ножках каких-то, какое-то плюшеве. Тобто вони мають якось доповнювати один одного.
Тому я зробив чотири варіанти там з різними крісла.
Дивлюсь. Ці однакові, не підходить. Недостаточно жира, понимаешь? Это кресло классно выглядит, когда, например, их двое, и они стоят напротив дивана. Тоже такого сухонького, потому что оно само по себе сухонькое.
Да.
Ну, это неплохо. Это неплохо, но, пожалуйста, сделай цельную спину.
Хорошо, я найду.
Понимаешь, да? Вот мне хочется больше монолітності, більше монолітності.
Да.
От дивись, які об'ємні ці елементи. Бачиш, оцей точіння, так, диван, він дуже крутий диван, цей дорогущий, але от в нього є таке відчуття, знаєш, от масиву, такої цільності.
Мгм. Мгм.
От тобі треба спочатку зробити ці елементи, їх дожать, а потім мільчить. Ну і ці крісла, якщо чесно, вони мені заскладні тут для твого стилю.
Я б поставила даже вот нумовское вот это новое кресло Катина, вот это. Ну, кстати, очень удобно. Это одно из самых вообще удобных кресел, которых я когда увидела. Любое кресло. Вот это, вот это, вот это. Они со спины выглядят очень прикольно, монолитно, то, что нам надо. Но, возможно, тебе будет большое, хотя оно в жизни выглядит со спинки. Но есть, Катя? Есть, вот, пожалуйста. Вот видишь, оно какое цельное. То есть не обязательно это, но вот эта цельность объема, тебе ее чуть-чуть тут не хватает, она бы тебе тут была в пригоде. Хотя это тоже не очень дробное, но все-таки эти две ножки, если было что-то более цельное с круглой спинкой, то було б мені трошечки легше.
Ага.
Но я с тобой говорю сейчас, Артем, я с тобой очень жестоко, ты знаешь это, потому что я чувствую в тебе потенциал, и я хочу, чтобы ты сделал сильную работу.
Не, я понимаю твою вот эту, как да.
Задачу. Я поставила высокую задачу, Артем. У нас мало часу залишилось.
И твой подход, мне очень близок подход, и мне очень интересно вообще его научиться его применять. Потому что вот это сначала убрать лишнее, а потом, ну,
Научишься. Да, убрать лишнее. Так, дивись сюди. Тут все, в принципі, непогано. По цій підсвітці в мене багато питань, Артем, скажу тобі чесно. Просто наявність цього елемента мені не зрозуміло. Тому що, дивись, ну тут рішення слабке, ну мало місця, не читається. Тут закінчився портал, перехід стіни. Якщо б в тебе було більше місця, можливо.
мгм, пересмотрю это.
Передивись обов'язково. Ну, дивись, наприклад, в тебе є стіна. В тебе є стіна, от в тебе йде там, оце от вікно пішло, да? І, наприклад, ти хочеш зробити, ну, это какая-то должна быть большая стена, и вот ты тут решил сделать какой-то объем. Хочется, во-первых, чтобы он был по центру. Ну, можливо, якось так. Это еще с учетом, что тут штора. Вот понимаешь, он должен стрелять, а у тебя сейчас вот так и вот так.
Мгм.
То есть ты вот почти впритыкулю к порталу подошел, почти впритыкулю к двери подошел. Сама товщина цієї конструкції для мене не зрозуміла. А я б сказала, зроби панель на всю стіну і все. Ну, тобто от в тебе панель, ось вона пішла. Ось вона пішла, ось вона пішла. Ти круто інтегрував туди високі двері, можливо, виділив ще додатково, да, какой-то штукой. Тут у тебя пошла разная разбивка, возможно, да, если тебе хочется жира добавить. Да добавляй, пожалуйста, сделай это из корня ореха эту панель, пожалуйста. Тобі тут не треба додавати. В тебе отут вже ти награвся, в тебе тут якісь об'єми полізли. Виріши їх, будь ласка. Але ми штори маємо тут зробити. Бажано тут зробити штори.
Ну, такое решение я.
При тому, що зліва в тебе не поміщаються штори, тобі треба поставити їх ось тут і ось тут.
Мгм.
Нічого страшного, слева не буде штор.
У меня такая идея была, я её почему-то Отбросить.
Да. І смотри, з этой стороны, з цієї сторони, в тебе ще сильніше вилазить питання дивана. От все-таки хочеться його більш цілісним, більш об'ємним зробити. І крісло теж. Мне здесь идет Петра. Петра бы тут отлично встала, потому что она достаточно круглая, и у нее есть ножки, на которых она хорошо стоит.
Мгм.
Ну, то чому тут таке заїжджене крісло? Тому що в ньому поєднується елегантність, тендітність і масивність. Ну, це взагалі, як це може бути? Ну, от воно поєднується в ній. Да? І тут еще торшер. Вот может даже он повыше должен быть, он должен хорошо читаться. Может быть, он должен быть более массивный, чем той, що ти запропонував. А ця тумба теж трошечки не довлізла, вона має бути більш широка. У нее об'єм должен быть пошире, і телевізор пошире.
А с тумбой я тоже думал,
Телевизор, ребята, выбираем тот, который подходит нам по композиции. Нам композицию главную решить. А те, що там норми, ну, будь ласка, ми не робимо в 10 разів більше норм, но ми делаем больше, если нам нужно. Пожалуйста. Він не має бути дуже куций. Ось.
На мудборде там у меня есть не тумба, а некий такой монолитный мраморный, ну, под телевизор, под камином. Вот. Я почему-то решил сделать отдельно стоящие тумбы, но рассматривал еще вариант, что это будет просто консоль какая-нибудь. Либо напольная какая-то, либо из мрамора.
Вот это?
Да.
Ну, дуже вона класна. Стоїть на підлозі.
Вот внизу вот как раз выступ вот этот мраморный.
Так, вона дуже класно тут виглядає. І от, до речі, те, про що я говорила, да, от якийсь окремий елемент, от він тут от якраз от те, про що я говорила, він достатньо, він величезно окремий, і тут от достатньо відступу від стіни з вікном.
Ну да, может быть, уменьшить.
З приводу мраморної тумби, мармурової, на твоєму аналізі вона дуже круто виглядає, бо це защемлена стіна, і це дуже важливо. Ти не будеш об неї спотикатися, ось в тебе йде, ну, там у них, да, стіна, і от вона від стіни до стіни йде эта мраморная штука, тут камин, и поэтому от нее есть ощущение безопасности, то есть ты пальчик об нее не ударишь, она там на полу стоит хорошо себе, она тут хорошо защемлена, окно к ней не подходит, тут ничего не подходит, тому вона дуже класно стоїть. Тут хороший відступ, бачу, тут.
Да.
У тебе нема такої ситуації, тому давай з тобою поміркуємо, що ми можемо зробити. Ну, по-перше, вона вже не буде стояти на підлозі. Дивись, от просто якщо от дивитися сюди, вона не може стояти на підлозі, бо вона буде робити дуже багато проблем. Тут этот угол, тут этот угол, тут килим, тут мало місця для такої конструкції, тому на підлогу ми точно не ставимо. Чисто теоретично вона може висіти в повітрі, але вона теж буде давати. Вона буде давати типу, нависшие, да, вот эти места.
Мгм.
Но это може бути нічого страшного, якщо вона Наприклад, не дуже глибока, але проблема цих неглибоких тумб, що в них погано працюють всі відкриваючіся елементи. Тобто, а в мраморі це буде ще головня. Тобто, можливо, це просто якась глуха конструкція, дуже дорога, яка стирчить там на 25 сантиметрів. У нього там може чуть скруглені края. Можливо, ось так. Да? Вона там якась достатньо декоративна.
Мгм.
Тобто ми її якось намагаємося інтегрувати, те, що нам сподобалось, але під те, що в нас є. Ось, а може, вона какая-нибудь там у тебя полукруглая вообще, какая-то овальная со всех сторон. Тобто пошукати якийсь аналог, да, того, що може бути.
Зрозуміло.
Я тобі чимось допомогла, мені здається, трошечки. Да, и, конечно, вот это место тоже очень сложно, и я бы облегчала вот какую-то асимметричну люстру би пропонувала, щоб якось вона запрацювала і спробували дотягнутися до вітальні, да? Тобто протягнула руку вітальні. Бо зараз тебе гедонізму, складності і жира тут немає.
Мгм.
Тобі треба його створити. В першу чергу об'єм об'єму. Артем, удачі.
Дякую.
Пока-пока.